Усім привіт! Робота на полі продовжується. Мотоблок нам допоміг зробити рядочки, а тепер розкладати картоплю треба вручну. На жаль, кожен рядочок ми посипали попелом. Бачите, он такий аж ген-ген-ген. Один працівник у мене там працює на полі, справляється як слід. Мотоблок у накритті, бо дощик щось трошечки сіється. Але робота наша продовжується. Ну, справляємось так, як слід. Думаю, до вечора закінчимо нашу роботу. Трошки небо затягнуло хмарами. Дощик хоче сіятись невеличкий. Але робота триває. Вон які рядочки вже гарні з картоплею. Будемо загортати.